Ну і загалом сили оборони вночі знищили 37 крилатих ракет та 29 дронів «Шахед». Також один розвідувальний БПЛА. Такі дані надали Повітряні сили України. Російські окупанти цілили у військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури. Всього ворог випустив до 40 крилатих ракет повітряного базування Х-101 та Х-555 з 9 літаків стратегічної авіації Ту-95МС з району Каспійського моря. З північного та південного напрямків противник атакував іранськими БПЛА «Шахед-136» та 131. Усього близько було 35 ударних дронів. Протягом ночі протиповітряна оборона працювала у зонах відповідальності всіх повітряних командувань. Це і повітряні сили півдня, і сходу, а також центру та заходу. Ну і далі хочу порахувати, скільки ж грошей росіяни запустили по Україні. Так от, вартість однієї ракети Х-101 становить приблизно 13 мільйонів доларів. Це одна з найдорожчих російських ракет. Х-555 коштує за приблизними підрахунками від 4 до 7 мільйонів доларів. А тепер порахуйте загальну суму, якщо росіяни таких ракет запустили до 40 штук. Також були іранські БПЛА. Це вартість таких становить від 20 до 50 тисяч доларів.